Усім привіт і здоровенькі були. У нас ось такий чудовий ранок, стає сонечко. Моя орхідейка починає розквітати. Ще одна готується. Оці каланхої ще тримаються від Оксани. Я встала трошечки раніше, Машу треба відправити до роботи, готую їй рибу. Ось так я сьогодні готую червону рибку з соусом теріякі і з фісташками. Покажу вам, що збираю їй до роботи. У нас залишився ще кусочок тортика. Вріжу їй. Вона бере йогурт, бере якийсь такий снек з горішками, з сиром, бере пакетик кави. Зараз я їй накладу рибу з картопелькою. І часом бере, якщо є щось таке дрібненьке, якісь фрукти або ще щось. Це залежить від того, що є в хаті. Голодна вона там, звісно, не сидить, там є де купити їсти, часом їх годують, але здебільшого вона бере таку їжу домашню. Помічниця прийшла. От що Степан, то й вона. А якби ще він їв яйце, <clears throat> вона хоче кави. Це капець, Стьопа, що за кава? Маша зараз прийде на твою голову. Ти що тут робиш мені? Допомагаєш їсти татові? Да? Допомагаєш їсти? Ану йди. Він тут і вона тут. Вони обоє дружать організмами. Ось така рибка у нас получилася. Запашна, гарна, смачна. Хтось, може, вже готував, дівчата? Пишіть, розповідайте. До обіда Марічки додаю ось таких кабачків запечених. Це таке замість салату. Сьогодні салату якогось такого зеленого нема, то будуть і кабачки. Буде хрупати. Запекла просто так спеціями, з кріпчиком. Буде в неї такий смачний обід, якщо не дадуть їй там чогось смачнішого, що часом буває. Ось такий тормозок Марія має на сьогодні. Часом складові міняються, часом багатше, часом бідніше, ну, різне буває. Ця вже чаю п'є. У Степана пила кави. Тут уже чаю сьорбає. Ну, що з нею робити? Га? Лакі? Лакі. От любиш чогось тепленького.
Сонечко вже у нас ось таке десь далеко в хмарах. Думаю, щоб сніг до нас тільки не прийшов. Марія поїхала на зміну. Троянда моя сидить накрита. Я сподіваюся, що вона переживе ці морози, бо укутали ми її нормально. І зараз розкажу, куди ми збираємося. Ми сьогодні також йдемо на зустріч з нашими чернівецькими людьми. Їдемо у китайський буфет. Тут недалеко від нас, може хвилин 20 їхати, 15, у містечко Лінден. І, ну, я б не сказала, що повід такий щасливий, веселий, ну, але було запрошення, і ми вирішили підтримати їх, тому що свої люди, своїх ми не кидаємо. А в хаті стає прохолодно, мусимо гріти. І треба інтенсивно поливати квіти. Сохнуть, дуже швидко сохне ґрунт. Треба поливати, щоб не пожовкли листочки. Було би шкода, щоб вони ж заниділи. І цей різдвяник або різдвяна зірка, він також хоче водички добре, бо починає скидати листочки. Також за цим треба слідкувати. Він там у горшку і немає дуже так багато землі. І треба частенько підливати. Він часом може стояти і місяць, залежить від того, який він замолодий, як його я скоро купила. Побачимо, скільки цей буде стояти. Сподіваюся, що він дочекається хоч Нового року. Так що ось такі у нас справи з квіточками. Дуже гарно виглядає. Я люблю.
Так. Право треба.
Ми вирушили з дому. Їдемо до Ліндена. Лінден від нас не так далеко, хвилин 20, можливо, дивлячись, яке місце. Але у нас гарно, сонячно, ясно. Ну, трохи холодно, але що хочете, сьогодні 1 грудня.
Йолки продаються.
Ялинковий базар у нас отут справа, дивіться. Уже віночки є. І інтересно, по чому ялинки. Люди вже купують повним ходом. У людей вже бачила в хатах одягнені сидять, вже світяться вечорами. Люди спішуть жити. Нащо спішити? Усьому свій час. Отут вам і обріжуть, і запакують. І ну тут невеличкі. Хоча є файні, такі рясненькі. Чим подобаються мені ялинки тут місцеві, що вони не є такі, як наші ріденькі. Да? У нас були такі ріденькі, де-не-де віточка, крачок.
Ну, у нас санітарну рубку роблять, а тут спеціально вирощують, спеціально підрізають їх.
Ти думаєш, що у нас не вирощують ялинки для Нового року?
Зовсім другий сорт.
У нас там зовсім другий сорт. А тут, я ж кажу, ти мені подобається, що тут отак, ну, гілочка у гілочку, набиті такі, як з картинки. Як ніби вони от є пластикові, але вони натуральні. Певно, все-таки, ну, такий вид ялинки, яка густенька. У нас, можливо, такі не ростуть. А можливо, ростуть, але дорогі. А продавали такі, можна, не шкода гроші дати. Ну, тут ялинки ціни також тепер повиростали. Ну, в залежності, яка ялинка. Може бути від $50 маленька і до 250. Може бути і більше. Мені по нашій погоді ще не віриться, що в нас Новий рік скоро, через місяць. Тому що у нас осінь продовжується. Хоч зима вже зайшла і в деяких штатах добре себе показує. Ой, так що всіх вітаю з першим днем зими. Всім, знаєте, такої приємної, спокійної зими, щасливої зими. Щасливо зустріти Новий рік. Щось у нас тут вже душно. А все решта люди собі зроблять. Лиш би був мир та й спокій. Ми мусимо проїхати містечко Рауей. Ось такі тут навіть новобудови здоровенні. Це, напевно, якісь апартменти, якась церква. Тут, не знаю, чи колись були. Rahway City Hall. Ялиночка вже у них тут.
Senior Citizen це називається.
Оце, так?
Да.
Окей. Це будинок, де живуть пенсіонери, яких мало грошей, малі пенсії, їм дають соціальне житло. Про це соціальне житло я вже розповідала і не раз. Дочекатися його треба довго чекати. Люди чекають роками, і по 8 років, і більше, залежить, в якому місці ти хочеш це житло. Ну, але воно, можливо, того вартує, просто треба пам'ятати це і зарані ставати на чергу. А на чергу беруть тільки тоді, коли тобі за 62. Ну, до 70 років, може, дочекаєшся.
Але, можливо, штат від штата різниця. Можливо, в якихось штатах можна досягти швидше своєї мети. Але тут Нью-Йорк, Нью-Джерсі – це дуже густо населені штати, і черги треба чекати довго. Але для людей, які мають маленьку мізерну пенсію, це житло дуже таке допоміжне, воно допомагає людям вижити в Америці. Тому що знімати, орендувати житло – це дуже тут дуже дорого, особливо для пенсіонерів. А ми вже під'їжджаємо. Тут така плаза непогана, і Барлінгтон є, і TJ Maxx є. А наш цей буфет називається Фламінг чи Флемінг Grill and Buffet. Може, тут хтось був, дівчата? Тут завжди завізно. І сьогодні також повно машин. Тут місцеві люблять пообідати.
Так, я стою тут теж так.
Ми тут, вставай, ми тут були колись ще до ковіда тими роками. Та навіть іще раніше, років скільки, з 5 назад, 6, може 8 ми тут були.
Давно.
Давно. Тепер побачимо, як тут що змінилося. Покажу вам трошки, що тут є. Дивіться, який ряд різних якихось ролів суші. А ось тут хлопці жарять хібачі. То, що там приносять, що хочуть. Оце все можна звідси набрати, і вони вам пожарять. Людей багато, але не критично. Отут коло жареного саме більше народу, всі люблять жарене. Що тут жарене є? Жарений кальмар, якісь креветки, скалоп, ось це кругленьке, якісь пончики тут навіть є, рангун. А оце жарений платан, жарена цибулька, жарена риба такими кусочками, булочки, м'яско, це якісь фаршировані креветки, креветки у кокосовому такому coconut shrimp, у кокосовому такому солодкому. Риба, говядина, там є курка, м'яско, це масло, хто собі хоче взяти. Це тут краби. Дівчата полюють наші на краби, на mussel.
Тут морепродукти. Mac and cheese є, макарони, креветки, рисик. Ребра була ціла купа, вже з'їли, можливо, зараз принесуть свіженьке щось. Людей вистачає. Я думала, що людей мало. Тут якісь супи, макарони, брокколі з м'ясом, курка, гриби, якісь отакі рачки. Тут холодна закуска, щось солодке, яйці, mussels люди гребуть. Я не дуже любитель цього всього, тому не набираю. Салати є. Ну і солоденького багато. І фрукти. Тортики шоколадні. Фрукти, апельсини, дині, ананас, виноград, ківі, желе. А це є Royal Flan. І ще тут є гарний вибір морозива. 1, 2, 3, 4, 5, 6 видів. Attention. 75 центів. Якщо ви хочете взяти його з собою, то ви маєте заплатити 75 центів, а тут їсти безкоштовно. Ну все, закінчилася наша зустріч очередна. Гарно посиділи, але, правда, було дуже шумно. Таких людей знайшло вже після обіда. Ну, самі бачили, їжі всього вистачає тут. Я після цих свят вже стільки всього наїлася, що мало що хотілося на щось звернути увагу. Щось вже такі перенасичені всім. Не завжди собі дозволяється така, як сказати, кількість їжі. Десь колись приходиться. Але місце інтересне, хто ще не був, хто десь тут може рядом, пробуйте, може і вам сподобається. Гарна у нас була компанія, щось 11 чоловік. Хтось давно знайомий, хтось новий, познайомилися. Ну і завжди ці зустрічі такі з приємним спілкуванням, з земляками. Чому би ні? Все чудово і все прекрасно. Все. Ми погнали додому, з вами будемо прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Всім спокою та й мирного неба. Bye.